Усім привіт! Мене звати Поїзда в Сказі Резіл та Майнкрафта Транспорт Києва Узи. Ой. Я от прям тільки що заходжу в свій е, YouTube канал і дивіться. Сколько? Сколько подписчиков? Підписалося вісімдесят підписників. Йокарний. двісті двадцять вісім відео і вісімдесят підписників, да господі. Ой, мені нічого, нічого сказати. <laughs> Ой, це ду- велике дякую, велике дякую. І в мене таке прохання: не відписуйтеся від мого каналу, тому що наступна ціль це в нас дев'яносто підписників. дев'яносто. Ми вже багато цілей заробили. Да.